Історія України в історіях. Лекція 2. Стародавня історія України.
Знайомтесь, це архантроп Василь, людина прямоходяча. Він був середньостатистичною мавполюдиною в добу раннього кам'яного віку. Можемо назвати його розумним словом палеоліт. На свої немолоді роки, йому стукнуло 20, він так і не обжився житлом чи пристойною печерою, а продовжував тинятися по світу в пошуках їжі. Все, що він умів робити, це бити каменем об камінь і орудувати сколотим краєм як універсальним інструментом. Близько мільйона років тому у Василя прокинулась національна самосвідомість. Він вирішив заселяти українські землі. Ми знаємо про найдавнішу стоянку первісних людей у селі Королево, Закарпатська область. Нащадкам Василя знадобилося кілька сотень тисяч років і зміна клімату, щоб подолати Карпати і опинитися в Лука-Врублівецькій біля Кам'янця-Подільського. Час ішов, пізній палеоліт змінився середнім. Похолодало. Україну заполонили стада гігантських бізонів, оленів, мамонтів, волохатих носорогів, вовків. За живністю слідували й первісні мисливці. Окрім архантропів, на території України почали з'являтися неандертальці. Це ті печерні люди, яких ми зазвичай уявляємо. Вони носили шкури тварин, а не бігали голяка, як, наприклад, Василь. Були більш просунуті і використовували різні примочки типу скребел, дротиків і рубил. За програмою «Доступне житло» вони опанували печери по типу Киїк-Коба в Криму. Вони починали думати про щось інше, окрім їжі та сексу. З'являється мистецтво і піклування про померлих. Однак доба неандертальців закінчилася. Їх витіснили Homo sapiens. Так, це ми з вами. Новий вид людини з'явився близько 40 тисяч років тому. Кроманьйонці, як їх ще називають, мали головну перевагу над супротивниками – розум. Вони об'єднувалися в більш стійкі ватаги, разом полювали на великих тварин і рибалили, а ще уміли добувати вогонь. За рівнем технологічних інновацій кроманьйонці могли обскакати Ілона Маска. Житла вони споруджували з кісток мамонтів, як ось на стоянках у Мізині та Кирилівці. Мистецькі форми вже були більш досконалими. Зокрема, кроманьйонці залишили після себе пишнотілі жіночі фігурки, їх ще називають палеолітичними венерами. Вважається, що кроманьйонці могли мати щось на зразок релігійних вірувань. Першим з них був тотемізм – віру, що певна рослина чи тварина є твоїм предком. Другим – фетишизм – віра в надзвичайні магічні можливості якогось предмету, ну та ж чарівна паличка Гаррі Поттера. Третім – анімізм – віра в духів. Згадайте, наприклад, мультфільм «Мулан». Пізній палеоліт змінився мезолітом, середнім кам'яним віком, що тривав від 10 до 7 тисяч років до нашої ери. Цю епоху виділяють як окремий період, адже тоді було зроблено багато важливих технологічних відкриттів. Доісторичні Айнштайни винайшли лук і стріли, гачок, гарпун і човен для риболовлі, навчилися шліфувати і сверлити камінь. Це дозволило суттєво покращити продуктивність праці. Льодовики танули, первісні люди об'єднувалися в племена і навіть не підозрювали, що скоро на них чекає нове потрясіння – неолітична революція.
Розумні люди кажуть, що основний зміст неолітичної революції полягав у переході від привласнюючих форм господарювання, таких як збиральництво, мисливство та рибальство, до відтворюючих – землеробства та скотарства. Це сталося в різних непов'язаних регіонах планети приблизно 6-4 тисяч років до нашої ери. Люди перестали бути частиною природи. Вони почали її змінювати та підкорювати. У перервах між оранням поля і задобрюванням духів у людей з'явився час пробувати щось нове. Вони навчилися робити кераміку – твердий матеріал з глини. З нього можна було пити, їсти, готувати їжу. Глиняний посуд прикрашали візерунками, одяг почали ткати з рослин. Для роботи з врожаєм придумали серп і зернотерку. Робота була важкою, але приносила стабільний дохід. Врожаю було так багато, що його годі було з'їсти за один раз. З'явилася потреба оберігати його, ховати в вкритих будівлях. З'явилися й люди, які казали, що не проти поспостерігати за врожаєм, щоб, бува, миші не з'їли. В осілих землеробів з'явилися постійні житла, а отже й кухні. Тому вони почали цікавитись політикою. Формуються племена з більш складною структурою, рід ставав патріархальним. І найголовніше – любов. Дітей народжувалось так багато, що землероби швидко потіснили всіх, хто продовжував виступати за традиційні цінності. Тому, щоб ти сьогодні міг з'їсти бутерброд з ковбасою, наші предки провели цілу неолітичну революцію. У 4-3 тисячолітті до нашої ери кам'яний вік підходив до кінця. Люди навчилися плавити метали. Вироби з міді, олова та бронзи замінювали кам'яні знаряддя праці. Новий кам'яний вік, неоліт, змінився мідно-кам'яним, енеоліт, а потім і бронзовим. Саме в цей час на території України була поширена така археологічна культура, як трипільська, одна з перших землеробських на території України. Археологічною культурою ми називаємо велику кількість схожих археологічних пам'яток, що за певним збігом обставин знаходяться на одній території і належать до одного часу. Трипільську культуру, до речі, відкрив археолог Вікентій Хвойка, чех за походженням. Насамперед, трипільці відомі своїми яскравими візерунками на керамічних виробах та двохповерховими будинками. А якщо згадати про ставлення до довкілля, можемо повчитися на їхніх помилках. Найімовірніше, ці племена землеробів осідали на певному місці, аж поки повністю не виснажували ґрунт. Попаразитувавши, рухалися далі. Але одного дня рухатися стало нікуди. Та ще й зі степу нагрянули скотарі індоєвропейці. На тому трипільці і закінчилися. А на території України починається доба домінування кочовиків. Першим народом, назву якого ми знаємо з історичних джерел, були кімерійці. Вони пригнали стада коней і кіз у причорноморські степи у 9 столітті до нашої ери. Грізні кочовики на конях добряче поганяли Малу Азію та Балкани, за що заслужили згадки в Гомера, Геродота, Біблії та фільмі «Конан Варвар» зі Шварценеггером. Однак степ не резиновий, і в 7 столітті до нашої ери кімерійці мусили віддати свої пасовиська скіфам. Скіфами назвали велику кількість іраномовних племен, що проживали в степах від України до Монголії.
Геродот розповідає, що в скіфському суспільстві виділялися дві особливі групи – скіфи царські та скіфи-орачі. Перші були воїнами, ласими до золота і слави. Натомість скіфи-орачі орали не з мемів, а займалися землеробством. А ще платили царським скіфам данину і так дякували за захист від них же самих. Греки непогано знали скіфів. Про них розповідає у своїх текстах батько історії Геродот. Ще пак, скіфи дали добрячого прочухана головному супротивнику греків, перському царю Дарію, у 513 році до нашої ери. Геродот був ще тим любителем прикрасити історію, тому в цій війні з його слів брало участь 800-тисячне військо персів. Скіфи уморили Дарія різноманітними загадками і просто тікали далі в степи, аж поки перси, женучись за ними, не повмирали з голоду. На зворотньому шляху скіфи добивали відступаючих персів. Так було вперше застосовано улюблену тактику полководців Східної Європи – випалену землю. Перш за все, ми знаємо скіфів завдяки їхнім багатим могилам – курганам. Достеменно невідомо, чи читали скіфи реп, але обвішатися золотими цяцьками вважали обов'язковим. Найвідомішою знахідкою скіфських часів є пектораль із кургану Товста могила. Стиль, у якому зроблена пектораль, називають звіриним. Я думаю, ви зрозумієте чому. Період розквіту скіфів ми називаємо Великою Скіфією. У III столітті до нашої ери сармати витіснили їх у Крим, де певний час ще існувала Мала Скіфія. Сармати також були іраномовними кочовиками. Вони привнесли у військову справу новий вид військ, заковану в обладунки кінноту. За тогочасних умов це був аналог танка. Одне з найбільших сарматських племен – роксолани, на довгий час закріпили своє ім'я за всіма вихідцями з нинішніх українських земель. Згадайте, наприклад, відому Роксолану. А ще в сарматському суспільстві панувала така гендерна рівність, що легендарні амазонки походили саме з сарматів. Кінець пануванню сарматів в українських степах поклала навала готів у III столітті нашої ери. Паралельно зі скіфами на узбережжі Чорного моря заснували свої поселення мігранти з Греції. Період активного освоєння греками нових земель ми називаємо Великою грецькою колонізацією, що відбувалася з 8 по 6 століття до нашої ери. Покинути сонячні береги Середземномор'я їх змусила надто хороша народжуваність і пошуки нових можливостей для торгівлі та занять ремеслом. Першу колонію на півночі Понту Евксинського Чорного моря греки заснували на острові Березань, відомому як Борисфеніда. Борисфеном вони назвали Дніпро. Греки швидко освоїлися на новому місці. Північне Причорномор'я одразу включається в культурний простір грецької міфології. Тут навіть здійснює кілька подвигів Геракл. Греки не були б греками, якби не почали вирощувати на нових землях вино, без нього філософія ніяк не йде, а також пшеницю та інші злаки. Додаткові доходи приносили промисли та торгівля зі скіфами. Кочові царі особливо цінували ювелірні вміння греків, тому радо носили прикраси та замовляли в них чеканку монет. У колоніях греки відтворювали той же устрій, що й у материнських містах. Більшість з них такі як Ольвія поблизу Очакова, Тіра, Білгород-Дністровський, Херсонес, Севастополь та Феодосія були незалежними містами-державами з демократичним устроєм. Звісно, зараз важко назвати цей устрій демократичним, із рабовласництвом і правами лише для греків-чоловіків.
Однак серед демократичних міст виділявся монархічний Пантікапей – Керч, який став столицею Боспорського царства. Загалом справи йшли добре, аж поки до греків у IV столітті не навідалися гуни. Звідки вони взялись? Для того, щоб відповісти на наше запитання, відмотаємо плівку трохи назад. На початку нового тисячоліття на планеті Земля похолоднішало. Помирати від холоду й голоду нікому не хотілося, тому германське плем'я готів рушило зі скандинавського півострова грітися на південь. У другому столітті вони, на превеликий жаль для сарматів, дісталися території України, а у третьому осіли на берегах Чорного моря. Найкрутішим готським царем був Германаріх, який у кінці IV століття контролював майже всю сучасну Україну. Але на старого Германаріха і всю Європу чекало небачене потрясіння. На них сунула величезна орда гунів, мішанина з різноманітних племен, від монголів до тюрків. Готська держава впала. Наймогутніший гунський вождь Аттіла настрахав усю Європу і отримав за це від новоспечених християн кличку Бич Божий. Його вважали карою за наші гріхи. Після смерті Аттіли у 453 році імперія гунів швидко розпалася. Завоювання гунів розворушило Європу, наче палиця мурашник. Воно змусило багато народів шукати нову батьківщину. Тому ми називаємо цей період великим переселенням народів. Одним з таких народів були слов'яни. Слов'яни були землеробами, що проживали між двома річками – Віслою та Дніпром. У давніх джерелах їх спочатку називають венедами, а потім антами і склавинами. Слов'яни вичекали момент і в 5-7 столітті заселили майже всю Східну Європу і Балкани. Ми називаємо це явище великим розселенням слов'ян.